Боже, дякуємо Тобі за те, що побачили цей ранок, Господь, радісний, сонячний, теплий такий день, який Ти даруєш нам сьогодні, Господь, і даруєш ще один привід, ще одну можливість прийти до Тебе, в Твій дім, Господь, звернутися до Тебе, подякувати за життя, подякувати за ці дні, які Ти продовжуєш, Господь. Я також хочу попросити Тебе за тих, Господь, хто, можливо, постраждав цієї ночі, Боже, будь-де, я маю на увазі, Господь, в будь-якому місті чи селі, Господь, чи на лінії фронту, Боже. Якщо хтось постраждав чи когось втратив, Господь, то потіш, будь ласка, щоб Твій мир, Твій спокій, він запанував в серці, Господь. Дійсно, щоб це зло, воно не ширилося, а щоб воно завершилося, Господь, я прошу, зупини. І даруй нам мудрості, Господь, сьогодні, як християнам, також, Господь, перед різними ситуаціями, коли треба буде робити якийсь вибір, даруй бути мудрими сьогодні, Господь. Ми сьогодні потребуємо Твоєї мудрості в прийнятті різних рішень, Господь. Я прошу, допоможи дійсно і молитися завжди, Господь, не бути байдужим, не закриватися тільки в своєму комфорті, Господь, в своїх якихось питаннях, але думати про оточуючих, Господь, думати про нашу місію, що ми маємо робити, Господь. Допоможи не бути ледачими сьогодні, Господь, допоможи і молитися, і робити щось зі свого боку, хоча б мінімальне, Господь. Мати співчуття сьогодні до оточуючих людей, Господь. Благослови, щоб ми, як церква, сьогодні теж, Господь, правильно проживали цей час і дійсно мали співчуття, мали любов до людей, Господь. І збережи наші серця також, Господь, дійсно, щоб вони були наповнені миром, а не просто злом, Господь, чи якоюсь ненавистю, Господь, а щоб вони були наповнені миром і щоб ми діяли мудро сьогодні, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.